Всім привіт! Мене звати Оля, я вас щиро вітаю на своєму каналі. Я хочу розповісти про те, що у свої вісімнадцять років я вільно розмовляю чотирма мовами. Це українська, російська, польська та англійська. І в цьому відео я хочу поділитися з вами своїм досвідом вивчення мов, бо усі, мабуть, знають про те, що коли вивчив одну іноземну мову, наступні вже йдуть набагато легше. Я хочу спробувати пояснити вам, чому саме так. Отже, перед тим, як починати вчити якусь іноземну мову, ви маєте зрозуміти, для чого вам це потрібно. Для роботи, для навчання, для особистого інтересу якогось, або ще для чогось, може вам просто хочеться знати більше іноземних мов. Тобто ви маєте знайти свою мету, аби чітко розуміти, до чого ви прямуєте. У моєму випадку також важливим було те, щоб мова, яку я вчила, подобалася мені. Бо, наприклад, німецьку мову я, мабуть, ніколи не зможу вивчити, бо мені, бо мені просто не подобається, як вона звучить. Якщо мені подобається звучання якоїсь мови, мені вже набагато легше займатися її вивченням, бо це мені приносить задоволення. З польською мовою, правда, вийшло трохи інакше. Я б ніколи не сказала, що вона мені якось подобається. І взагалі навіть Польща як країна в цілому, я ніколи не думала, що колись тут опинюся на довгий час і мені колись взагалі доведеться вивчити польську мову. Але почалася війна, і до її початку я не знала жодного слова цією мовою. Але була вимушена приїхати до Польщі, аби бути в безпеці просто. І чому саме до Польщі? Бо просто в мене тут є родичі, у яких я залишилася. Але я розуміла, що <laughs> життя непередбачуване вже. І я почала вчити мову в той же місяць, як сюди приїхала, і займалася цим просто зранку до вечора, бо це мені допомагало відволіктися від жаху, що коївся у мене вдома. Я просто купила собі підручники і робила усі завдання, котрі бачила. Потім мені стало це потрібно для того, аби продовжувати своє навчання. Бо на момент виїзду з України я була студенткою. Потім я вирішила просто заново вступити до польського вищого навчального закладу. І е, це було моєю головною метою, аби швидко вивчити польську мову. І так як я мала чітку мету у кінці червня е, скласти вступну співбесіду польською мовою для вступу до університету, я максимально активно до цього готувалася, пробувала щодня робити щось для поліпшення своєї мови. І у мене це вийшло. Я з першої спроби пройшла цю усну співбесіду, хоча вона була дуже складною. І після її успішного складення я Почувалася вже себе набагато впевненіше і могла більше розмовляти з поляками, не боючись, що мене якось не так зрозуміють. Я просто почала імпровізувати, бо польська мова дуже подібна до української, через що мені це давалося досить, досить легко. Я не можу сказати, що я ці мови знаю досконально, але тим не менш я можу вільно дивитися фільми, читати книжки і розмовляти на такі повсякденні теми і англійською, і польською, і українською, і російською. Хоча зрозуміло, що українська і російська мені однаково рідні, а над польською і англійською довелося попрацювати. У мене в планах є ще далі вчити інші іноземні мови, але обираючи наступну мову для вивчення, я в першу чергу, мабуть, звертатиму увагу на, на її милозвучність. Бо мені подобається українська, мені подобається англійська, і так само мені подобається турець, турецька та італійська, і, можливо, в майбутньому я зверну увагу і на їх вивчення, але тільки після того, як вдосконалю свої навички польської та англійської. Але є одна проблема. Неможливо дуже багато е, мов знати е, на високому рівні, на мою думку, е, бо якщо ви е, не користуєтеся мовою, яку ви знаєте вже, вона з часом просто забуватиметься. Звісно, що за потреби її буде легше згад... легше згадати, аніж наново вивчити, але все одно. Наступне правило, яке я хочу вам порадити у вивченні іноземної мови, це те, що ви маєте зрозуміти свій темп вивчення мови, бо не всі можуть вивчити мову за три місяці до якогось рівня, як це сталося у мене. Блін, таке враження, ніби я похвалилася зараз. Суть в тому, що ви маєте знайти для себе спосіб вивчення, який е, пасуватиме саме е, вашому стилю життя і вашим вподобанням. Бо коли я вчила англійську мову, для мене важливим було саме спілкування, і тому я записалася на групові курси і взагалі не хотіла відвідувати якісь індивідуальні заняття. Мені було дуже важливою саме практика спілкування. Ми з іншими учасниками групи розмовляли на будь-які теми, інколи навіть сперечалися. Взагалі сперечатися я найбільше люблю при вивченні мови, та й не тільки. Бо коли ти доводиш свою точку зору, ти прагнеш якомога більше запевнити в цьому свого співрозмовника, використовуючи усю лексику, яку ти маєш у своєму словниковому запасі. Коли ж я вчила польську мову, у мене не було можливості ходити на якісь курси. Я просто передивлялася в інтернеті різні варіанти підручників і обирала той, який мені просто був до вподоби, де мені подобалися теми уроків і е, де були типи завдань, які е, я могла б самостійно виконати. Бо майже повністю польську мову я вчила самотужки. Тільки віднедавна, коли я вже почала прямувати до рівня С один, я почала займатися із викладачкою індивідуально.
Але я можу сама себе організувати і виділяти собі час на навчання щодня, який був би мені комфортний. Крім того, у нас двадцять перше століття на дворі. Ви маєте доступ до безлічі просто матеріалів в інтернеті. Найкращим варіантом для вивчення будь-якої мови є пошук того, що вам подобається, мовою, яку ви вивчаєте. Аби вивчення мови було не головною метою, а способом до е, знаходження нової цікавої для вас інформації. Бо, наприклад, книжки іноземних авторів не одразу потрапляють на полиці у перекладі рід... вашою рідною мовою. Можуть пройти роки, поки якісь редакції захочуть або перекладуть е, цікаву для вас книжку. Як на мене, це вже непогана мотивація вчити е, іноземну мову, якщо ви любите читати. Така сама ситуація і з фільмами. Набагато цікавіше і емоційніше, як на мене, дивитися е, фільми та серіали мовою оригінала. І це набагато ліпше сприймається. Якщо ви ніколи не пробували, то спробуйте хоча б подивитися якийсь іноземний фільм е, просто з субтитрами. Отже, ще раз нагадую, сконцентруйтеся на тому, е, аби мова була не головною метою, а ціллю до чогось. Що я сказала? Боже. Отже, сконцентруйтеся на тому, аби мова була не головною метою, а способом для отримання нової інформації. То в чому ж секрет людей, що вивчають іноземні мови зі швидкістю світла просто одна за одною, по кілька мов на рік? Як на мене, це саме тому, що вони вже зрозуміли принцип того, як це робиться. Вони вміють підлаштувати вивчення мови під свої вподобання і розуміють сенс вивчення іноземних мов. Бо коли ви вивчаєте хоча б одну іноземну мову вже на добрий рівень, ви вже розумієте, що це не так складно, як здається на перший погляд. Ви не перекладаєте речення іншою мовою перед тим, як щось сказати. Ви починаєте її розуміти, і ви можете з практикою починати нею говорити так само впевнено, як і рідною мовою. Ви просто відчуваєте, коли, де і як, що треба сказати. Тож, я бажаю вам знайти в собі сили сконцентруватися в першу чергу і вивчити принаймні одну іноземну мову. Це відкриє вам дуже-дуже багато нових можливостей. Якщо вам сподобалося це відео, дуже прошу поставити лайк і написати якийсь коментар. Пишіть мені, будь ласка, чи були вам корисними ці поради, е, бо я вже не пам'ятаю, з чого я там починала.